Сьогодні ми були на заході на честь Міжнародного дня волонтера разом з іншими командами, які щодня творять добро на вулицях Києва. Для нас честь бути частиною цієї великої спільноти, які щоденно служать людям і серцем, і руками. Ми вдячні організаторам і всій волонтерській спільноті, кожному, хто долучився до цієї події. Волонтерство — це про людей, про добро, про життя, яке продовжується навіть у темні часи.
Дякую вам. Слава Україні!